Можна вже?
Можна, дивись.
Клас! Гарне!
Тримай. Того Сара. Тримаєш? М, фантастично.
Там щось є.
Всяка мішура.
А, він з тортиком так. Такий.
Красивий, да?
Так.
М.
Мені, до речі, ідею сказала бити знизу. Ось цукерочки наші. Всі ті, що ми маємо засипати в піньяту, і будемо засипати. Там якісь конфетішки.
Як там?
Багато цукерок. На сто днів вистачить. Засуну, коли буду бити піньяту, засуну сюди палицю. <laughs> І буду мішати.
Угу. До речі, а палець обклеїти. О, нова виставка картин Аріночкиних. Стара закрилась до Ганусіного дня народження, відкрилась нова до Арінкиного дня народження, да, Дань?
Угу.
<laughs> Красота та яка. Піньята дуже гарна, яскрава така, да?
Угу.
Опа, останні цукерочки закидаються. Ура!
Сте.
А що таке тяжке? Хіба ті цукерки такі тяжкі?
А воно знизу не прорве.
Не знаю, Аріночка, що будемо доставати, що може зараз слухай?
І воно таке пдиш. Достаю.
<laughs> Достаємо назад?
Скільки достати?
Я не...
Стільки хватить?
<laughs> Прикол.
Ні, там час купити. Ку-ку.